Ну або пенсії когось з ваших рідних. З вами на зв'язку адвокат юридичної компанії «Юрцев і партнери» Колотуха Катерина. Отже, продовжуємо, друзі. Так, якщо вам вже призначено пенсію, але ви сумніваєтеся в правильності її нарахування, це можна доволі е, легко перевірити. Так, це ваше законне право цікавитись і отримувати детальні розрахунки в пенсійному фонді щодо нарахованої і призначеної вам пенсії. Як же ці розрахунки називаються, як їх просити, чи писати заяви, чи що робити? Зараз розберемося. Дивіться, показую, друзі, зараз роздруківку, на кілька хвилин ми зробимо їй затримку, щоб ви змогли зробити або там паузу, або скриншот, чи собі записати, щоб у вас вся інформація була зафіксована і ви могли такі ці роздруківки замовити в пенсійному фонді. Що означає замовити? Тобто ви підходите, показуєте просто ось цю листок, тобто не треба робити офіційну заяву, не треба відправити щось по Укрпошті. Просто під'їхали, показали цю інформацію, пенсійний на вашу вимогу роздруковує ці всі розрахунки в режимі реального часу. Тобто не треба жодних заяв, це зайвий час, і коли, якщо подавати офіційну заяву, тобто можна офіційною заявою, але тоді це значно довше по часу, цілий місяць є, щоб відповісти на вашу заяву, плюс ви, поки лист дійде Укрпошту, це все зайвий час, воно того не варте. Ну, хіба якщо ви десь за кордоном і немає змоги підійти в пенсійний фонд, тоді так, ви можете відправити по пошті або через електронний кабінет пенсійного фонду. Так, показую, що це за розрахунки, і на декілька хвилин зупиню, щоб ви змогли їх зафіксувати. Тут дивіться, поки я їх озвучу, тобто їх ось навіть ми ближче зробимо, щоб ви могли побачити. Що це таке? Тобто загалом розмір пенсії за віком, звичайний загальний, він складається з трьох критеріїв, трьох показників, два з яких залежать індивідуально від кожної людини. Це стаж, кількість стажу мається на увазі, і заробітна плата. І от третій показник, який враховується на ось цю пенсію, це якраз він називається безпосередньо середня заробітна плата по Україні, наголошу, по Україні, це вже не індивідуально кожного з вас, яка береться, враховується, береться до уваги за останні три роки, що передують призначенню пенсії. І тут також наголошу, що саме призначенню, тобто не означає, що якщо там проходить наступний рік, вам кожного року цю складову міняють на свіжу, що передує поточному рокові. Ні. Якщо вам було призначено пенсію, до прикладу, у дві тисячі двадцять четвертому році, то саме ця складова буде називатись середня заробітна плата по Україні за три роки, що передують дві тисячі двадцять четвертому, відповідно за двадцять другий двадцять третій, двадцять перший роки. І ця цифра є в вільному доступі в мережі навіть. А, зокрема, наприклад, для всіх пенсій, які призначаються в дві тисячі двадцять п'ятому році, ця цифра становить відповідно середня зарплата по Україні, що передує за три роки в дві тисячі двадцять п'ятому році, відповідно за двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий роки. І складає п'ятнадцять тисяч гривень, п'ятдесят гривень там з копійками. Наголошу, це один з трьох показників. Це не означає, що якщо ви в цьому році вийшли на пенсію, то у вас всіх має бути пенсія п'ятнадцять тисяч. Ні, це один з трьох показників. Далі враховується показник по стажу і показник по зарплаті. Якраз з цих розрахунків пенсійний вам детально надасть з приводу стажу. Буде ось така табличка, яка називається форма ер ес право. І там чітко будуть перераховані періоди з по таке-то число, скільки це там місяців, років ви працювали на відповідному місці. Так само там буде описано навчання, якщо ви навчалися на денній формі, якщо надавали диплом або документ, який інший підтверджує ваш факт навчання, пенсійний фонд, і там так само має бути відображено перебування на військовій службі, якщо ви перебували на військовій службі і знову ж таки надавали пенсійний документ, що підтверджує військову службу, це чи то військовий квиток, чи то довідку з військкомату, Т Ц К про те, що в певний період ви проходили військову службу. Як саме по цьому критерію перевіряти? Коли ви отримали на підставі ось цю інформації розрахунок з пенсійного фонду, ось цю табличку, зверху там літерами є форма ер ес право, дивитесь цю табличку, берете в руки вашу трудову книжку і звіряєте. Якщо ви знаходите якийсь період, що в трудовій книжці або дипломі про навчання на денній формі, але до дві тисячі четвертого року, якщо мова йде про навчання, або військовому квитку, у вас вказаний цей період, чи то навчання, чи то роботи, чи то служби, а при цьому безпосередньо в табличці з пенсійного його немає, отже, це порушення, тому що у вас цей період є в документі вказаний, а пенсійний його не зарахував. Що робити в такому випадку? Тобто в такому випадку ви безпосередньо е, дивитеся, що це за період, якщо те підприємство чи організація ще функціонує і ви маєте можливість замовити знайому уточнюючу довідку про те, що ви там працювали, то ви підходите, замовляєте таку довідку. І доносите в пенсійний фонд, і в більшості випадків, в принципі, є високі шанси зарахувати той чи інший період. Якщо ж це не допомагає, то тоді залишається в судовому порядку. Перейдемо до наступного критерію, наступного показника. Це по заробітній платі. Зокрема, на підставі ось цього ж, знову ж таки, розрахунку, про який я вам говорила, а ви отримаєте таблички про заробітну плату повністю за всі роки, які вам враховані при обчисленні пенсії. Згідно закону, стаття сорок Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування зараховується за загальним правилом всі роки заробітної плати, починаючи з липня двохтисячного року до виходу на пенсію. І якщо людина, відповідно, продовжувала працювати після виходу на пенсію, то з наступними перерахунками кожні два роки, якщо це доцільно.
Але також в цій же статті закон дозволяє додатково за бажанням пенсіонера, наголошую, за бажанням пенсіонера і додатково, тобто не замість всього того, що з двохтисячного, а виключно додатково, врахувати будь-які п'ять років підряд. І знову ж таки, саме п'ять років, не десять, не два, а п'ять. І тільки п'ять. І саме підряд. Тобто це може бути там дев'яностий, дев'яносто п'ятий, дев'яносто четвертий, дев'ятий, вісімдесят сьомий, там дев'яносто другий, тобто саме п'ять років, але будь-які до липня двохтисячного року. Для цього ви мали взяти, якщо у вас це доцільно і вигідно, ви брали довідку про зарплату на підприємстві або в архіві за такі роки і приносили в пенсійний фонд. З липня двохтисячного року інша ситуація, тому що, скажімо так, почалась комп'ютеризація і всі дані відображені в реєстрі. І тому необхідності нести довідки, щось уточнювати немає. Це і так все фіксується, відображено в реєстрі страхових внесків. Водночас, саме якщо мова йде про зарплату до двохтисячного року, теж обов'язково наголошую, звертайте увагу, якщо у вас ці таблички по зарплаті починаються виключно з того, що обов'язково, тобто з липня двохтисячного, а ви точно пам'ятаєте, що ви приносили довідку за п'ять років про зарплату до двохтисячного, але там їх немає, це і є відповідь на ваше питання. Отже, заробітна плата згідно такої довідки не врахована і потрібно з'ясовувати, чому. І з приводу також цього пункту, що ще варто звернути увагу. По зарплаті перегляньте в цій табличці, чи немає у вас за якісь місяці нулі. Ну, навряд чи ви працювали безкоштовно. Але таке пенсійний фонд відображає в тих випадках, якщо мала місце робота за кордоном, наприклад, досить часто зараз є в Російській Федерації. І тоді, незважаючи навіть на те, що ви носили довідку про зарплату і що в них вказано, що з вашої зарплати сплачували страхові внески, пенсійний фонд все одно не зараховує в більшості випадків без судової справи. І в табличці ось цій по зарплаті враховані пише нулі, тому що не враховує довідки про зарплату. І таким чином кінцева сума вашої пенсії теж є меншою. Друзі, нагадую, якщо вам цікаве це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки. Тут ви зможете почути дуже багато корисної інформації. Також ви можете записатись на індивідуальну консультацію, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або написавши нам приватні повідомлення. І наш менеджер запише вас в зручний для вас час і день. Може, є в когось ще якісь запитання?
Так, підскажіть, будь ласка, дев'ятнадцять років контракта, один рік срочної служби. Можна піти на пенсію, можна, чи можна піти на пенсію і коли?
Дивіться, з приводу такого питання. По-перше, враховуються ще які критерії. Якщо ви хочете вийти на військову пенсію, тоді ваша можливість є вийти за змішаним стажем, там достатньо дванадцять з половиною років вислуги, а загалом стажу, тобто включно з цивільним і включно разом з військовим, вийти за умови, якщо у вас є загального стажу двадцять п'ять років і більше. Але при цьому станом на дату звільнення з військової служби вам має бути сорок п'ять років або більше. Тобто, якщо ви не досягли сорока п'яти років, якщо ви служите не звільнені з військової служби, або якщо у вас нема загалом стажу двадцять п'ять років, відповідь на ваше питання, що ви не можете вийти наразі на вашу пенсію. Для отримання більш вичерпної відповіді, якщо я не відповіла на ваші питання, можете записатись на індивідуальну консультацію, щоб ми переглянули ваші документи, врахували решту нюансів у справі, зокрема наявність пільгової, пільгової вислуги, інших документів про стаж і змогли більш точно і коректно поспілкуватися. Друзі, продовжуємо на нашу тему спілкуватися. І останнім третім показником, про який я говорила, це середня зарплата по Україні. Ця цифра також у вас має бути відображена в саме ось цій табличці по заробітній платі. Так, в кінці там називається розрахунок заробітку для обчислення пенсії. І, зокрема, є середня зарплата по Україні за останні три попередні роки. І там ви дивитесь, які роки вказані. Якщо ви бачите, що пенсія за віком призначалась, наприклад, в цьому році, а там безпосередньо були сказані не три роки, що передують саме цьому двадцять п'ятому року, а інші, це теж є порушення. І таке досить часто буває, а саме в тих випадках, коли людина раніше виходила на інший вид пенсії, наприклад, на пенсію за вислугою років як медичний працівник або працівник освіти, або якщо вона перебувала на пенсії по інвалідності, і там вже треба розбиратися, чи є підстави для виходу і застосування саме свіжого показника зарплати по Україні, чи немає. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і також звертайтеся до нас за записом на консультацію. Всім гарного дня, до побачення!